Вітаю вас, друзі! У царя Російської Федерації Владіміра Путіна, схоже, остаточно поїхав дах.
Вы должны нам дать гарантии. Вы. И немедленно. Сейчас. Но разве мы угрожаем кому-то? Надули. Просто нагло обманули. Ну, объясните, почему?
Учора відбулась прес-конференція Путіна. Йому ставили дуже багато питань.
Вся мировая пресса шумит и нагнетает. А, русские идут.
Ну, я би сказав, куди йдуть русські, але не буду, тому що Ютуб мене може заблокувати за нецензурну лексику. Путін дуже-дуже багато говорив про Україну і навіть увімкнув свого внутрішнього історика.
Часть исторических российских территорий с населением исторической России оказалась за пределами Российской Федерации, прежде всего на Украине.
Здається, Путін вивчав історію так само, як Кива намагався стати кандидатом наук. Якщо вже зайшла розмова про історію, то я нагадаю, що Русь була київська, а тоді, коли князь Володимир Великий хрестив Русь, то Москви просто не існувало.
Что как, как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
І неважливо, що до того, як на нас напали совєтські окупанти, вже існувала Українська Народна Республіка, до цього була козацька держава, а перед тим Київська Русь. Це взагалі неважливі деталі. Підпишіться, друзі, на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште свій коментар. Ваша активність допомагає просувати контрпропагандистські відео. І будемо рухатись далі. Далі Путін ще заговорив про Майдан, який він називає авжеж державним переворотом.
Но что произошло в две тысячи четырнадцатом году? Госпереворот. Кровавый. Людей убивали и сжигали.
Але чи не вперше президент російських окупантів визнав, що у людей насправді були підстави виходити на протести та боротись за свої права?
Сейчас я не говорю, там, кто, кто прав, кто виноват. Ясно, что было э, законное возмущение и неудовольствие граждан Украины по поводу того, что происходило в стране.
Ну, якщо і в Україні люди мали право протестувати проти диктатора, то може і на Росії мають право протестувати проти Путіна, але державним переворотом він вважає виключно тепер втечу Януковича.
Через день, через два госпереворот. Зачем? Ответа нет. Ну зачем?
Маю підказочку для Путіна: якщо його так сильно турбує питання «зачем», то він може викликати до себе Януковича, який втік на Росію і далі використовується Путіним, та у нього й запитати.
Остановитесь!
Турбують Путіна також і події другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі, коли люди не дали створити так звану Одеську Народну Республіку та зупинили російську окупацію.
Вон в Одессе людей заживо сожгли в Доме профсоюзов.
Хоть кто-то пальцем пошевельнул, чтобы найти преступников? Ничего подобного.
І це питання Путін має поставити самому собі у першу чергу, тому що основні винуватці подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого року зараз знаходяться у російських окупантів. Наприклад, Сергій Долженков, який безпосередньо вів колону антимайданівців та росіян, щоби на нас нападати, зараз знаходиться на Росії. Так само і Дмитро Фучеджи, заступник начальника міліції області, який допомагав Долженкову, потім утік у підконтрольне російським окупантам Придністров'я. А ще є дуже цікавий персонаж Володимир Боделан. Він був головним пожежником області того дня і віддавав наказ пожежникам не їхати на Куликове поле до будинку профспілок. Саме завдяки йому загинуло дуже багато людей. І зараз він працює в окупаційній адміністрації у окупованому Криму. Усі винуватці подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого року зараз служать самим же російським окупантам, тож Путін може у них запитати, чому це їх досі не покарано.
После этого возник Крым. А как мы могли отказать Севастополю и Крыму?
І ще зверніть увагу на формулювання. Путін окупував Крим. Відбулось російське військове вторгнення на територію нашого півострова, але він каже, що Крим просто возник.
Просто нас поставили в ситуацию, когда мы не могли поступить иначе.
Путіна треба зрозуміти, його просто взяли і примусили напасти на Україну. І він зараз дуже іще обурюється, як це Україна сміє нагадувати, що Крим – це її територія, і ще й організовує кримську платформу.
По Крыму, крымскую платформу зачем поддержали? Если так в кулуарах говорят, ну ладно, с Крымом все, забыли. Нет. Толкают и туда тоже.
І знову ж таки Путіну у цьому випадку варто звернутись до самого себе.
Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала э, границы сегодняшней Украины. Надули. Просто нагло обманули.
Взагалі для Путіна Україна – це дуже погана країна. По-перше, тому що вона просто існує, а по-друге, тому що коли Путін почав військову операцію на Донбасі, коли почав нову фазу вторгнення на територію України, Україна взяла і почала військову операцію у відповідь, стала себе захищати.
Я вот лично уговаривал Порошенко, только не военные операции. Да, да. И начал. Результат. Окружение, потери и Минские соглашения.
Росія ж просто мирно напала на Україну. Як Україна мала нахабність себе захищати? І, до речі, про мінські договорняки.
Так проблема в чем? Не хотят исполнять. Но не хотят исполнять.
Давайте поговоримо про те, хто не виконує ці самі договорняки.
Идущую по улицам технику В С У из окон своих домов сняли жители Тельманова.
Это уже пятый.
Ось отаку брехню показували на російському телебаченні, але є один дуже важливий нюанс. Тельманове розташоване на окупованій території, яку контролюють російські окупанти. А це означає, що танки, які ви бачили, були не українські, а саме російські. Це російські танки, і Російська Федерація їх використовує на Донбасі, якраз порушуючи ті самі мінські договорняки.
Так проблема в чем? Не хотят исполнять.
Ну і ще декілька дуже важливих слів про танки.
На дистанциях от трёхсот до двух тысяч метров. При стрельбе использовали орудия танков, а также зенитные пулеметы.
Російські окупанти дуже бояться джавелінів, які є на озброєнні у української армії, тому що вони дуже легко можуть знищити їхні ці самі танки. І саме для того вони почали наварювати собі на танки ось отакі решітки. Вони сподіваються, що ці решітки зможуть їх захистити від джавелінів. Саме ось такі танки із такими ж решітками зараз підганяють і до нашого кордону. Але для окупантів є надзвичайно погані новини, тому що учора Збройні сили України показали, як вони в зоні проведення операції Об'єднаних сил в рамках навчань використовували ці самі джавеліни, і ті знищують танки, абсолютно навіть не зважаючи на оцю решітку. Тож окупантам варто врахувати, що у разі наступу на Україну вони там у своїх танках будуть перетворюватись просто на окупантів гриль.
Президент Зеленский пришел к власти, и вместо того, чтобы их исполнять, подпал, как и прежние руководители, под влияние радикальных элементов, как на Украине говорят, нациков.
Отак, Зеленський – це дуже відомий єврей-нацист, не те що російські антинацисти та антифашисти, які воювали проти України.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Причем один был бывшим нацистом. По крайней мере, он реально был разрисован, у него была татуировка со свастикой во всю грудь.
Також Путіну дуже сильно не подобається те, що в державі Україна державна мова – це українська.
Значит, потом о языке. Ну, просто выдавливают русских и русскоязычное население с их исторической территории. Вот чем, что происходит.
І справді дивно, чому це в Україні державна мова українська. Це точно якийсь фашизм. І, до речі, нагадайте, а як там зі статусом української мови на Росії?
Без всякого, э, без всяких хитростей. Мы просто прямо поставили вопрос.
Что никакого движения НАТО на восток дальше быть не должно.
І так, вже вкотре традиційно Путін почав казати, що Україна у жодному випадку не повинна стати членом НАТО, щоби Путіну було зручніше нападати на Україну.
Не мы кому-то угрожаем.
І взагалі, те, що Росія напала на Україну, те, що Російська Федерація окупувала частину наших територій та зараз погрожує нам новим наступом, це іще нічого не означає. Росія – це не сторона конфлікту, виявляється.
Россия является посредником, а нас хотят сделать стороной конфликта.
Даруйте, друзі, за лексику, але Путін просто сцикун, який боїться визнати, що це він віддав наказ напасти на Україну. До речі, такий самий сцикун, як і Сталін та Гітлер, які коли ділили Польщу, то теж казали, що нацистська Німеччина та Совєтський Союз на Польщу не нападали. Це Польща атакувала Німеччину, а Совєтський Союз просто прийшов там усіх нібито захищати.
Как можно отдать приказ, чтобы русский солдат стрелял в украинского и наоборот?
Путіну його громадян, його солдатів абсолютно не шкода. Для нього це просто гарматне м'ясо, і він не бачить абсолютно нічого поганого у тому, щоби віддати наказ російським солдатам стріляти в українських солдатів. Тим паче, що такий наказ він віддав іще у чотирнадцятому році.
На вопрос, на вопрос, можно ли отдавать приказы стрелять. Спросите это у сегодняшнего политического руководства Украины. Как они отдают приказы стрелять по Донбассу?
Це вже традиційна пісня про те, що нібито Україна напала сама на себе, сама окупувала свої ж території і сама у себе стріляє.
Спросите их, зачем они это сделали и как они смогли это сделать, отдавая приказ стрелять по своим гражданам.
Слухайте, а може, Путін вважає, що Росія – це частина України насправді, а громадяни Російської Федерації – це насправді українці? Тому що як інакше пояснити те, що він каже, що Україна віддала наказ стріляти по громадянам України, але труни чомусь їдуть на Російську Федерацію. І самі ж росіяни зізнаються, що вони воювали проти України.
Мы Иловайский котел закрывали. Настроение в России, допустим, ну, в том же самом Челябинске, да, где я нахожусь.
Привет, Челябинск! Скоро будем дома.
Привет, Чита! Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск!
В четырнадцатом, в пятнадцатом был в Донецке.
Воевал?
Да, воевал.
А ты откуда? А с какого города?
Ханты-Мансийский автономный округ.
От вже ця громадянська війна.
Это гражданская война.
Это гражданская война.
Що ця війна є
Е, громадянською.
Так я повторю десять раз: в Украине гражданская война.
Мы-то хотим выстроить добрососедские отношения с Украиной.
Саме заради добра і, звісно ж, заради миру російські солдати стріляють в українців. А Путін при цьому каже, що це Україна збирається напасти на Російську Федерацію, хоча якраз російські війська і знаходяться в Україні.
И наши озабоченности, связанные с нарастанием угрозы со стороны Украины.
Ну а наприкінці моє улюблене — це запитання від чоловіка, який нібито приїхав з окупованого Криму, який ніяк не збагне, чому це в Криму усе погано і чому там навіть не працюють великі російські оператори.
И крупные операторы связи российские к нам зайти, к сожалению, пока не могут.
Тому що Крим — це Україна, а росіяни — це окупанти. Тут у кінці відео не буде жодних традиційних висновків, тому що вони вже давно зроблені. Путін — це схиблений, кровожерливий, брехливий диктатор сцикун. Крапка. І з цим усе зрозуміло. І ми із вами маємо усвідомлювати, що цей придурок може зробити усе, що завгодно. Він сміливо може віддати наказ і справді почати новий наступ на Україну. Тому ми із вами маємо бути готовими до розвитку будь-яких подій і, а вже ж, підтримувати нашу із вами армію, тому що тільки наші збройні сили, як я вже казав неодноразово, здатні зупинити оцю орду, яка усе ще хоче знищити Україну.